Квітковий ведмідь вартістю понад півмільйона гривень викликав резонанс у соцмережах. Композиція з троянд навіть увійшла до Національного реєстру рекордів України. Втім, у ЗМІ вже ширяться чутки, що ведмедик насправді призначався не для рекордів, а для дами серця одного з політиків. Хто ж ця таємнича жінка? Чи дійсно до цієї історії причетний нардеп від «Слуги народу»? І як українці відреагували на такий розкішний сюрприз? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. У соцмережах вибухнув справжній скандал. Розкішний ведмідь із червоних троянд за понад півмільйона гривень опинився в руках засновниці бренду жіночого одягу Даніелли. Хвиля критики та чутки про подарунок від народного депутата лише підігріли інтерес до цієї історії. Що відомо про ажіотаж довкола квіткового ведмедика? Студія флористки та блогерки Анастасії Скальницької створила величезного ведмедика з квітів. Композиція складається з понад 10 тисяч троянд і вже увійшла до Національного реєстру рекордів України. Кадри масштабної роботи миттєво облетіли мережу. Втім, найбільший ажіотаж викликала не сама величина твору, а новина про те, що ведмедика замовив для своєї коханої таємний чоловік. І не дивно, адже ціна цього квіткового шедевра склала 536 тисяч гривень. Такий інформпривід спричинив гарячі дискусії та поділив думки користувачів.
Молодець. Дівчині пощастило з таким коханим.
Скільки дітей невиліковно хворих, хлопців наших по лікарнях, тварин покинутих. Не засуджую. Думки вслух.
Через декілька днів це все у смітник. Такого ідіота світ божий не бачив, щоб викидати в смітник стільки бабла.
Виявилося, що букет отримала засновниця українського бренду одягу Даніела. На своїй сторінці в Інстаграм жінка жорстко відреагувала на критику, використовувала нецензурну лексику та наголошувала, що коментарі хейтерів нікому не потрібні.
Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: «Ну так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
Після оприлюднення гучної заяви Даніелла закрила свій інстаграм. Тим часом мережею почали ширитись чутки про те, що замовником ведмедика виявився народний депутат. Телеграм-канал «Інсайдер» повідомив, що букет за півмільйона міг придбати слуга народу Артем Дубнов.
Ціна квіткової композиції порівнянна з річною зарплатою десятків українців. Тепер головне питання.
Чи внесе депутат цей розкішний подарунок до своєї декларації?
Що відомо про Артема Дубнова? До політичної кар'єри Дубнов працював стоматологом і був головним лікарем. У 2019 році його обрали до Верховної Ради, де він став заступником голови комітету з питань здоров'я нації. У 2022-му депутат заснував благодійний фонд «Національна допомога», а з 2023 по 2025 рік очолював тимчасову слідчу комісію з розслідування порушень правил експорту та імпорту товарів з Росії. Тему розкішного подарунку підхопила й телеведуча Ольга Фреймут. У своєму клубі «Манер» в Інстаграм вона опублікувала колаж із зображенням квіткового ведмедя та Дубнова. В самому ж дописі Фреймут порадила чоловікам уникати букетів, які їхні обраниці не здатні втримати в руках.
Дозволю собі прокоментувати букет, який обговорюють.
Шановні шанувальники, даруйте ті квіти, які пані зможе втримати в руках, принаймні поки ця пані жива. Бо є моменти, коли доречно слати квіти в кошиках, але це інша сумна історія.
На фоні скандалу з'явилась офіційна заява від самої авторки композиції. Флористка Анастасія Скальницька спростувала чутки про те, що замовником ведмедя з троянд нібито був нардеп.
Можу сказати, що інформація – фейк. Ми не можемо розголошувати жодного нашого замовника, але точно скажу, що інформація щодо замовника є неправдою.
Згодом офіційну позицію оприлюднила й компанія Даніели «Далі». Там заявили, що саме працівники бренду, а не депутат, подарували засновниці ведмедя, адже він символізує ідею їхнього проєкту.
Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність і любов, які завжди йдуть поруч. Тепер цей образ ожив у гігантському форматі. Для нас це не про ціну, а про ідею.
У компанії наголосили, що квітковий ведмідь став своєрідним меседжем про те, що українські бренди здатні створювати проєкти світового рівня і водночас допомагати ЗСУ, перераховуючи бійцям кошти з власних донатів і зборів. А що думаєте про скандал довкола квіткового ведмедика ви? Та чи вважаєте доречними такі коштовні подарунки в умовах повномасштабної війни? Діліться своїми думками в коментарях.
Відправився на концерт Кобзона. Херсонський гауляйтер Володимир Сальдо пропав безвісти після удару українських дронів по дачі ФСБ. Російські медіа та силові структури панічно шукають його сліди. Де був Сальдо під час влучання дронів? Чи вдалося вийти на його слід? Та що каже окупаційна влада? Далі розповім. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить.
Проросійський колаборант і гауляйтер Херсона Володимир Сальдо зник безвісти. Напередодні, 21 вересня, українські безпілотники вдарили по санаторію «Форос», що в тимчасово окупованому Криму. Цей комплекс відомий як дача ФСБ. Того вечора був закритий на спецобслуговування. За даними кримських медіа, серед відвідувачів ресторану «Форос Холл» перебували дуже важливі особи. Однак їхніх імен спеціально не розголошували. Партизанський рух «Антисмерш» повідомив, що серед цих гостей міг бути і гауляйтер Сальдо.
Наш соратник з руху «Антисмерш» повідомляє, що в санаторії «Форос» під час удару міг перебувати колабораціоніст Сальдо. Зв'язку з ним немає з учорашнього вечора, і співробітники окупаційної адміністрації його розшукують.
Доки окупанти намагаються відшукати Сальдо, в його соцмережах з'являються свіжі дописи. До прикладу, наступного дня після атаки українських дронів на його сторінці в Телеграм з'явилися дописи про молодіжний форум в Омську та привітання єврейської громади зі святом Рош га-Шана. Ймовірно, новину про зникнення Сальдо намагаються замісти його ж піарники. Та вже під вечір 22 вересня з'явилася перша офіційна заява від прес-секретаря Сальдо Олега Василенка. За його словами, гауляйтера під час удару в Форосі не було. Наразі ж колаборант нібито перебуває з робочою поїздкою у Москві. Нагадаю, ввечері 21 вересня близько 19:30 у Криму пролунала серія вибухів. Через загрозу повторної атаки українських безпілотників окупанти оголосили повітряну тривогу. Невдовзі в районі санаторію «Форос» зафіксували влучання, що призвели до пошкодження будівель комплексу та місцевої школи. А уламки збитого дрона спричинили займання сухої трави поблизу Ялти. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов підтвердив пошкодження кількох об'єктів на території санаторію «Форос» та уточнив, що серед постраждалих 15 людей, ще двоє загинули. Що відомо про санаторій «Форос» і чому його називають дачею ФСБ? Санаторій «Форос» у Криму має давню історію та особливий статус. Заснований у 1941 році. Він ще за радянських часів слугував місцем відпочинку для партійної та військової верхівки. У 2017-му окупанти реконструювали комплекс, після чого він перейшов під управління компанії «Парк Форос». Сьогодні заклад тісно пов'язують із ФСБ Росії і називають урядовою будівлею. Не секрет, що тут неодноразово відпочивав і російський диктатор Владімір Путін. Крім того, між Форосом і Ялтою розташовані 4 державні дачі, призначені для політичної еліти, з яких одразу дві закріплені за самим Путіним. А що ви думаєте про феєричний удар наших сил оборони? Діліться своїми думками в коментарях. Від контенту для дорослих до оборони українських міст. Колишня вебкам-модель виграла тендер з постачання антидронових сіток для Херсону на 6 мільйонів гривень. Чому ОВА уклала контракт саме з Наталією Борщевич? Які пікантні скелети ховаються у її шафі? Та що відомо про нові деталі цієї гучної історії? Далі розповім.
З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Колишня вебкам-модель виграла тендер на постачання антидронових сіток у Херсонській області. Цей регіон дедалі частіше потерпає від російських дронових атак. Тож місцева влада почала активно будувати захисні тунелі з сіток. Вартість таких робіт сягає близько мільйона гривень за кілометр. Ще 17 вересня очільник ОВА Олександр Прокудін відзвітував: третину запланованих робіт уже виконано на ключових автомобільних маршрутах.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОВА, який очолює Євген Пісоцький, закупив 317 тисяч 240 квадратних метрів антидронових сіток на 6,3 мільйони гривень. Сітки купили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич.
Утім, в ОВА не зазначили, що купують сітки в постачальників з дещо пікантним минулим. Наталія Борщевич є підприємницею з Луцька. Щоправда, ФОП вона зареєструвала нещодавно, наприкінці липня 2025 року. Проте це не завадило їй вже за місяць виграти тендер від Херсонської ОВА. Для перевезення сіток з Луцька до Херсону Борщевич придбала антикварну вантажівку ЗІЛ ММЗ 91-го року випуску, вартість якої сягає від 3 до 7 тисяч доларів на вторинному ринку. Втім, найцікавішою у цій історії є далеко не вантажівка Наталії. Напередодні своєї підприємницької діяльності Борщевич займалася виготовленням та розповсюдженням порнографії. Саме за цією статтею проти неї у 2020 році відкрили кримінальне провадження. За даними суду, під час відеочатів із чоловіками Наталія неодноразово оголялася та крупним планом демонструвала свої статеві органи. Після відкриття провадження жінка визнала свою провину, проте згодом просила суд її скасувати, бо начебто не розуміла змісту та наслідків угоди. З квітня 2022 року по справі Борщевич оновлень не було, а її відверті фото та відео досі залишаються у відкритому доступі. Місцеве видання «Мост» зв'язалося з жінкою, аби дізнатися трохи більше про цю резонансну справу. За словами Наталії, поширенням порнографії вона не займалась, і це нібито правоохоронці щось попутали у своїх базах.
Я й не займалася цим, це щось там вони попутали в якихось базах. Воно швидко і закінчилось.
Спочатку вона не могла пригадати своє кримінальне провадження, а згадавши, уточнила, що не пам'ятає, за яким саме злочином його відкривали, адже це сталося дуже давно.
Там колись було дуже давно щось відкрито, але вони його якось закрили швидко, і далі я нічого не знаю. Я вже й не пам'ятаю, бо це було дуже давно. Я не знаю, я просто не ходжу ні на які засідання, то я не знаю, що там слухається в курсі.
А що ж говорить Борщевич про тендер на антидронові сітки? У телефонній розмові Наталія підтвердила, що постачає Херсону антидронові сітки. За її словами, про потребу в них вона дізналася під час візиту до міста і одразу запропонувала свої послуги. Проте жінка відмовилася розкривати, до кого саме зверталася з пропозицією, і не знає, де саме виготовляють сітки, які вона постачає.
Ну, давайте залишимо таємницю, я все ж не можу розповідати. Притом я не знаю, хто це телефонує.
Крім контракту з колишньою вебкам-моделлю, 12 вересня департамент уклав ще два договори на постачання сіток з місцевим підприємцем Миколою Роздорожнюком на 9,5 мільйонів гривень і з Андрієм Романюком майже на 1,5 мільйони гривень. Обидва регулярно постачають будівельні матеріали та не мають кримінальних проваджень. Наразі контракт із Наталією Борщевич на постачання антидронових сіток для Херсонської ОВА розірвано. Інформація про скасування договору вже з'явилася на Прозоро, проте деталі документа залишаються невідомими. Протокол розірвання та сам договір стануть доступні лише через 90 днів після завершення воєнного стану. А чи здивовані ви таким вибором постачальниці? І чи варто довіряти оборонні закупівлі людям із пікантним минулим? Діліться своїми думками в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.